Пан, наше сонечко Данило Гетманцев, вийшов у народ. То він десь між будиночками з бізнесом, то серед аграріїв, то корів гладить.
Виборами заплатили?
А тепер шедевр. Відео, де він у ролі касира продає горілку через РРО. Красиво, швидко і зручно, так він каже. Але нюанс. Для цього зручно підприємець мусив оплатити комерційне РРО, бо безкоштовний від податкової не синхронізується з обліковими програмами. Оплатити безпосередньо цю облікову програму. Закупити обладнання, сканери штрих-коду, принтери, комп'ютери. Ну, а це, самі розумієте, купа грошей. А тепер увага! Гетманцев пробиває чек, не будучи працівником магазину. Це порушення трудового законодавства, бо він працює без оформлення, податкового, бо не зареєстрований як касир. А ще народному депутату заборонено працювати ще десь, крім Верховної Ради.
Oh, no.
Вітаємо голову комітету податкової політики з демонстрацією того, як він сам порушує закон. Ну, а головне, ролик гарний вийшов. Горілка теж нічого так, правда? І це не реклама.
І ніяких проблем взагалі немає. Клас.